Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чому Сергійкові стало соромно». Слухайте уважно. Настала холодна зима. Запорошило снігом сад. Літають над білим килимом пташки. Тривожно пищать, бо нічого їсти. Зробили діти годівницю. Щодня приносять корм, смажені насіння, а синичкам шматочки сальця в сіточках, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя. Приносити корм до годівниці випала черга Сергійкові. Він із вечора приготував шматочок сальця, у маленький мішечок насипав гарбузового насіння. Вранці, як тільки розвиднеться, понесу, подумав Сергійко. Та вранці йому не захотілося вставати. На дворі мела хуртовина. Куди я в таку негоду піду, подумав Сергійко. Хуртовина вчухла аж перед вечором. Це ж усі дороги засипало снігом. Та й синички сплять десь у затишку, заспокоював себе Сергійко. Коли стемніло, Сергійко подумав, за один день синички не загинуть. Завтра хтось нагодує. Уранці наступного дня вихователька підійшла до вікна і запитала, чия була вчора черга синичок годувати? Моя, сказав Сергійко і побліднів. Молодець, Сергійко, сказала вихователька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив, ще й досі клюють синички. Стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце. Ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі і глянути на виховательку.